Привіт, всім доброго дня. Ми приїхали в Барнслі на невеличкий шопінг. Можливо, щось купимо, можливо, лише подивимось. А вже маємо вікенд і хочемо просто прогулятися по місту. Тут знаходяться торгівельні центри у місті Барнслі, Альгамбра Ерія. Багато магазинів, також є гарний ринок, але все працює лише до 4-ї години, в деякі дні до 6-ї, до 7-ї, але сюди краще приїжджати у денний час. І сьогодні якраз у мене вихідний в п'ятницю. Це єдиний день серед неділі, в який я можу сюди приїхати і ще й застати якісь магазини відкритими. Ми не в усі магазини будемо заходити, тому що це втомлює дуже. Проходимо лише мимо Next, New Look. Ми зайдемо в TK Maxx пізніше. Також я хочу подивитись обув в Shoe Zone і в Deichmann. Лізі, це донька Річарда, вона хоче в Primark і Poundland. І також ми хочемо зайти на ринок. Там я колись бачила seafood salad, салат з морепродуктами. Так, оце, я так вважаю, вхід в маркет на ринок. Я тут була лише декілька разів і не дуже все так ще розумію, пам'ятаю, де що знаходиться, але вже в цілому орієнтуюся. Дуже гарна погода сьогодні, так і не жарко, і не холодно. Так, п'ятниця ранок, майже обід. Людей не дуже багато, але все ж таки людно. Лізі вже підтанцьовує. Ну, тут гарно, таке невелике провінційне містечко, але це таке людяне місто, де ми зараз знаходимося. Це, я так розумію, головна площа. Ну, гарно тут побувати, гарна атмосфера. Латиноамериканська музика, таке і в Києві також було. О, також тут є магазин Boots з косметикою і з доглядом за тілом та обличчям. Так, ми ж зараз зайдемо в Deichmann. Буду знімати туфлі, які мені сподобались. Це в моєму стилі, але не зовсім. Просто хочу поміряти. Це не мій розмір, але вони дуже зручні. Отак от прям обула на себе. Мені подобається, як вони сидять на нозі. А Лізі каже, що їй таке не подобається.
Ну, вже ж зручні, ладно, ще подивлюсь. Ще отакі сподобались. Вони коштують 35 фунтів. Якщо беру оці туфлі і ще якісь, то інші будуть пів ціни. Ну, тобто, я б не брала по такої акції. Тобто, я б, якщо б брала такі, 35 фунтів вони коштують, але мені потрібен каблук. Взагалі ж так важкувато собі щось вибрати. От, наприклад, тут мені каблук такий підходить, але мені стиль цей не подобається. Такі коштують 30 фунтів. 5 фунтів. Також я б все ж таки хотіла з невеликим каблуком. Така ще обув подобається, вони по 30 фунтів, такі 35. Мені дуже подобається, щоб були стрази. Завжди виглядає як щось таке красиве, нарядне, навіть на повсякденне. От дуже гарно йде. Так, такі по 30. Ну, ціни так, 30-35, от такі гарні. Але я ж все ж таки зроблю свій вибір. Просто зараз вивчу асортимент і потім якісь висновки для себе зроблю. Це обув, яка називається Sneakers, коштує 33 фунти. Це якраз мій стиль, але я хочу більше таких от блискавичних прикрас.
I like them.
Блискучих, так. Таке також красиве. Це гарний колір. Дуже так от святково виглядають. Той стиль обуви, який я використовую, коли я вожу машину. Так, в мене ще така обув є, але якщо мені потрібно замінити на іншу, то такі ось за 25 фунтів можна тут купити. Не знаю, це леза чи не леза, це шкіряні чи ні. Ну, по такій ціні повинні бути шкіряними, але це потрібно перевірити. Подобається дитячий асортимент. Такі красиві туфлі. Ось такі, якщо б були мого розміру, от я б отакі собі б взяла. Але от це для малих дітей. А такі мені подобаються. Ой, а це такі прям класні. Оці мені більше всього сподобались. Тут такі 18. Приміняю ті, які мені для водіння годяться. Такі от за 25 фунтів. Я не можу водити автівку в іншої обуві. I don't know.
Ще така літня яскрава обув, 10 фунтів. Ну, але ж мені все ж таки потрібно носити з каблуком. І потрібні з ортопедичної точки зору, тому що стопа має розвиватися, щоб не було зруйнування суглобів. Так от, дуже багато красивої обуви, але немає каблука, і це таке не потрібно мені купляти. Отака обув завжди гарна в магазині Deutschmann. Отакі от тут коштують зараз, я так розумію, 10 фунтів. І це такий безпрограшний варіант. Дуже гарні і дуже комфортні для прогулянок, для великих міст. Boots гарний з косметикою та доглядом за тілом, за обличчям. Але цього разу ми не підемо, щоб свій час зберегти. Також от Superdrug ще такого ж типу магазин. Вони з одинаковим асортиментом і ще є кое-що різний асортимент. Але дуже гарні і той, і той магазин. Мені підказує, де які магазини знаходяться. Вона тут дуже добре розуміється. І це дуже корисно, тому що я навіть не знаю, де магазин Shoe Zone знаходиться, але вона мене веде до того магазину. Лізі пішла у Primark, я піду в Shoe Zone. Це звичайні торгівельні точки, такі, як ми звикли мати на ринках. Це також цікаво розглядати. Так, це, я так розумію, пакистанські дівчата тут торгують. Але ж також гарна обув. Hello. Yeah, I'm just looking. How much does it cost like this? 20. 25. По 25 фунтів.
What size?
Yeah, size, I think 5.
This one?
Сумочки навіть такі роблять. Шляпки. Я не знаю, тут я не бачу, щоб в Британії їх дуже носили, лише на скачки. Але я бачила один чи два рази за 3 роки, поки я тут знаходжусь. Це кав'ярня з тістечками. Я не знаю, будемо ми тут щось брати сьогодні чи ні, тому що вдома ми їли йогуртовий торт. Я Так, це також непоганий магазин, але сьогодні я туди не піду. Гарна кав'ярня, ми тут каву вже декілька разів пили. Айсленд. Магазин заморожених продуктів. Там гарна риба у клярі. Також інколи купляємо, дуже рідко, тому що близько до нас немає Айсленду. Дуже багато гарних магазинів. На будь-який смак можливо собі щось вибрати. Це магазин з сумками. Також як риночний асортимент. Це також, я так розумію, бізнес пакистанців у Великобританії. Вони зазвичай займаються такою торгівлею. Це Праймарку. Магазин молодіжних товарів за невисокими цінами. Тут багато підлітків купляють собі асортимент. Також приходять сюди з батьками. Знайшла тут Лізі, вона собі обув вибирає. Так, 16 фунтів. Чорні. 8 фунтів.
I've got a size 8.
Владю отакий от одяг в такому стилі. Це не мій стиль, зовсім не мій. Так що мені тут не можу сказати, що є щось цікавого. Пляжні накидки по 12 фунтів. Колір яскравий. Так, де тут ціна 8 фунтів. Ну, тут якість не дуже гарна в цьому магазині. Колір мені подобається. Тут також є магазин з італійським одягом, це дуже добре. Дуже добре вивчати місто Барнслі з Лізі. Вона більш місцева, ніж я. І я також помітила, що біля Альгамбри Макдональдс, в якому я вже була декілька разів, він через дорогу. Я цього не знала. Там також є супермаркет Morrisons. Це також гарна ідея для мене, що там можна покупки зробити.
Так от вивчаю місто. А то я, ну, їздила вже тут, була і там, і там, але ще не все розумію, де що знаходиться. Так, а так ми проходимо до Паундленду. Йшла в магазин з різноманітними дрібничками. І тут мені сподобалися такі диванні подушки, які нам завжди потрібні. От такий приємний молочний колір, мій любимий. І 3,25 коштують. Я так ще подумаю, але, можливо, я й куплю. 4 подушки якраз 4 мені якраз і буде нормально. Це таке щось взагалі чудове. 8,25. Це як такий кейс для ювелірних прикрас. Боже мой, як же красиво. Тут з такими от причепками для ланцюжків. А це також і для сережок, і для колець дуже добре. Чому ця не відкривається? Да, дуже так цікавий стиль, я такого ще не бачила. Ну, мені сподобалось. Шукаю красиві вази для себе. То у нас вдома є, але недостатньо. Нарешті знайшли магазин Shoe Zone. Я також хочу перепровірити тут, який асортимент обуві. І потім для себе, можливо, щось тут придивлюсь, можливо, щось онлайн куплю. Тому що я хочу дуже специфічну обув, і це не дуже легко знайти. Така комфортна обув по 15 фунтів. Дуже зручний каблук. Да, оце таке мені і личить, і подобається. Гарно. Денна шкіряна за 25 фунтів також подобається. Дивлюся асортимент обуві, який мені для водіння підходить. Такі ось за 25 фунтів Shoe Zone. Такі більш стильно виглядають. Так, дуже добре. Такий от асортимент снікерсів. Ну, гарна, практична обув, такі 35 фунтів. Але я хочу з яскравими кольорами, з камінцями. Я хочу таку дуже красиву обув. 35 фунтів. Гарно. Гарно, гарне все. Так, таке ні. Так що, да, тут лише такий асортимент. Такі 15 фунтів. Також 15. Це от я взяла розмір 6, п'ятий на мене тугуваті.
Так, дуже гарний каблук, але ще потрібно подумати. Ті туфлі, які Лізі собі вибрала, вона каже: "I'm crazy about them", що вона божеволіє від такої обуві, від таких туфлей. А вже ж мені також подобається, але це не мій стиль. Але мені подобається, як воно на інших людях виглядає. По 30 фунтів шкіряні на літо. Але це також не мій стиль. Мені все ж таки більше отака обув личить. Також вуличний маркет, ринок. Ми тут нічого не купляємо, але просто цікаво. Ходжу на ринок, і тут відразу відділ з м'ясом і з ветчинами. І мені зараз згадується серіал "Комісар Рекс", де були булочки з ковбасою. Такі булочки тут дуже смачно виглядають, і вони коштують 2 фунти. Дуже добре. То я дійсно надивилась цей серіал. І мені також інколи хочеться цих булочок з ковбасою. Ми тут можемо їх навіть купити. Так, це дуже гарні ветчини. Ціна за 100 грамів фунт 50, фунт 85, але це дуже такі смачні ветчини. А це класичний англійський пиріг м'ясний, фунт 80 і 4,50. Дуже багато торгівельних точок, і люди не складають друг другу велику конкуренцію. Так, мої креветочки, тістечка тут просто такі неймовірні. Це мені відразу таке сподобалось, можливо, навіть купимо, щоб скуштувати. Да, щось таке незвичайне. Дуже цікаво. По 2,50. Звичайний ринок, але він виглядає дуже охайно. І, от, як я вже сказала, тут небагато конкуренції. Тобто кожен зі своїм товаром, і тут нема такого, що 20-30 торгівельних точок з одним і тим же асортиментом. Це дуже добре для людей, у яких тут бізнеси. Сумки, чемодани. Є навіть меблі. Це також дуже добре. Так, ну, такий колір мені не подобається в інтер'єрі. Mediterranean Deli. Тут солодощі та закуски в середземноморському стилі. Мені ці лампи так подобаються, яскраві. Красиво дуже. Ой, це я мрію таку лампу десь у себе вдома мати.
Так, такі закуски я дуже-дуже люблю. Солодощі, все дуже смачне.
These are beautiful. You see those?
Yeah, I can see. Так. О, тут можливо навіть на ринку купити печінку. От Ox Liver. Це яловичина. І навіть Настя от запитувала про язики. Тут можливо купити язик, ну він тут дуже дорогий. Це делікатес. Але хоч я знаю, де можливо таке взяти на цьому ринку. Обожнюю рибу, і так воно все красиво. Це краб 6 фунтів. Я також, мабуть, куплю краб. О, це салати. Салати, які я дуже-дуже полюбляю. Crab, prawn and salmon salad. Отакий 4 фунти. Я такий от собі і куплю. Це, ну, дуже гарна ідея, що вони так от продають тут салати. От ми зараз хочемо щось перекусити, от я перекушу таким от салатом на ланч. Обожнюю такі от англійські пиріги. Тут вони за фунт 50. От steak and kidney – це яловичина з почками. Дуже смачно. Це такий справжній англійський стиль. Але зараз я таке не буду купляти. Але маю на увазі, що це можливо купити на цьому ринку. Ще для себе вивчаю асортимент. Так, також різноманітні сири та ветчини. Майонез фунт 15 за 100 грамів. От, можливо, навіть таке додому куплю. От краби. Так, все дуже смачно і ціни нормальні тут. От краб 6 фунтів за один, а тут салати 3,80 і 4. На ланч взяли таку картоплю, чіпс, також салат з морепродуктами. Я його тут вперше куштую. Так чудово насолоджуватися морепродуктами на риночної площі. І також у нас тут жива музика, live music. Просто чудово. Ще й такий день гарний. Погода просто така дуже ніжна, приємний вітерок, вітерець. Lovely day. Так і купила отаке тістечко за 2,50. Ми його усі вдома скуштуємо. Мені дуже цікаво, яке воно.
А ось англійські хлопці прикалуються в таких от прикидах. Також традиційні англійські тістечка тут домашні. Так, ну, я так вважаю, дуже смачно все. Сподіваюся, що багато людей, багато музики сьогодні. Так от весела така святкова обстановка. Але ніякого свята зараз немає. Це просто підходимо до вихідних, скажімо так. Мені подобається, що британці вміють радіти. Зараз йдемо в TK Maxx. Так, це тут ще одні тістечка. Ну, все отак от люди таким бізнесом займаються, але я не вважаю, що багато можливо так заробити, коли сам на себе так от випікаєш тістечка і продаєш. Мене поки влаштовує працювати просто в компанії і отримати зарплатню. У мене батарея вже сідає, не буду багато відео більше робити. Оці за 40 фунтів TK Maxx мені подобаються і дуже зручні. Компанія Duna їх виробляє. Guess за 35 фунтів, але вони без платформи, без каблучка, і тому мені таке не дуже підходить. А так дуже зручні і комфортні. Lizzie like shopping here. Такий костюм Juicy Couture 40 і 40 фунтів, 80 в цілому. Мені дуже подобається ця фірма і цей стиль. Я хочу собі купити. Варіант абсолютно чудовий, чудовий. Я просто обожнюю. Мені ці кольори дуже личать. Це все хочу взяти. Ми вже приїхали додому. У мене зарядка майже закінчилась у мобільному, тому відео вже дороблю вдома. Келі we arrived. High five! Уже повернулися додому, і це нові подушки, які я купила у Барнслі. Марія дуже зручно себе почуває на них. Вона сама отак от вибрала цю позицію.
Так от, і Афіна близько до неї. Бра я ще купила. Дуже гарні кольори, і мені дуже, дуже важко знайти от такий от колір особливо. Такий ще можна купити, а такий дуже важко знайти. У мене колись такого кольору був. І тут ще отаке от написано Мерілін Монро. Так що поміж таких бра, повз таких бра дуже важко пройти мимо. Також отакі брюки. Вони дуже, дуже шикарно виглядають. Кофти Juicy Couture також. Я дуже задоволена такими покупками. І ціна вийшла 50% знижка. Тобто такі костюми коштують десь 160 фунтів. Я заплатила за костюм 80. Це гарна ціна для такої якості. Річард таку їжу приготував на обід. Сібас з овочами, дуже смачно. Робила йогуртовий пиріг, і від нього залишився лише маленький шматочок.